Друзі, доброго ранку! Є дуже хороша новина. Противник намагається вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. І ось який результат. Зе Се У відкинули рашистів на два кілометри у східних околицях Бахмута. Їх відтиснуто з території асфальтного заводу. Групі Че Ве Ка знадобилося два місяці, щоб взяти ці два кілометри, а Зе Се У за два дні їх звідти прибрали. Втрати ворога колосальні, всі оборонні позиції розбиті. Україна плескає стоячи. Давайте підтримаємо лайком і добрим словом наших героїв. Слава Україні! Слава Богу! Підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів у районах населених пунктів Бахмут, Кліщіївка, Новомихайлівка, Мар'їнка, Невельське, Первомайське та Авдіївка Донецької області. Всього за добу окупанти завдали два ракетних і двадцять п'ять авіаційних ударів. Здійснили близько тридцяти обстрілів з ер ес зе ве. За уточненою інформацією підтверджено знищення особового складу та техніки противника за двадцять друге жовтня. В районі міста Енергодар в результаті вогневого ураження були знищені чотири гаубиці Д тридцять, три вантажівки з боєприпасами, до п'ятдесяти військовослужбовців противника, ще близько сорока поранені. На одному з напрямків вражені дві одиниці ер ес зе ве «Ураган» ворога разом з бойовими розрахунками. Авіація Сил оборони протягом доби завдала шість ударів. Підтверджено ураження шести районів зосередження озброєння та військової техніки противника. За сьогоднішній день попередньо підрозділи протиповітряної оборони збили дванадцять Бе Пе Ел А «Шахед сто тридцять шість». До речі, Ізраїль атакував місця складання цих дронів. Іран зазнав колосальних втрат. Ракетні війська і артилерія вразили пункт управління, п'ять районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, боєприпаси і зенітний ракетний комплекс противника. У мережі з'явилися дуже цікаві кадри. Пілот Русні програв дуель нашому пілоту. Все це було знято на камеру пілота з кабіни ер еф. Після капітуляції в полон і відео в інтернеті. Можете подивитися на нашому телеграм-каналі, посилання в закріпленому коментарі. Шойгу обдзвонює своїх колег з Франції, Туреччини, Великобританії, щоб попередити про брудну бомбу, яку нібито хочуть підірвати українці і звинуватити в цьому Росію. Феєрична явка з повинною. Раніше РІА Новості, в лапках з посиланням на джерела, заслуговуючи довіри, повідомило, що Україна нібито готує у себе ж в країні провокацію з підривом ядерної бомби. На кого це розраховано? Чесно, навіть не знаю, як це коментувати, взагалі не хочеться вірити в ядерну війну. Але й це ще не все. У Мінсоцполітики ер еф погрожують ударами по центрах прийняття рішень, в тому числі в Києві.
Путінські маріонетки тепер так виправдовують майбутні удари по мирних містах України. Цим мерзотникам пора зрозуміти, українців не перемогти. Підлі ракетні обстріли роблять нас тільки зліше, а весь цивілізований світ ще раз побачить справжнє обличчя рашизму дві тисячі двадцять два, яке негайно потрібно ізолювати. Ось такі події відомі на даний момент. Свої думки, як завжди, залишайте в коментарях. Віримо в перемогу. Все буде Україна!